Яке головне питання в нашому житті? Отже, задайте собі питання, який в мене результат? Мозку дуже важливо залишати вчорашній день, залишати все, як було. І він буде нас переконувати, що нічого не потрібно робити, щоб ми навіть не дивилися в ту сторону, щоб нам навіть не хотілося нічого поміняти. Адже там, в змінах, може бути дуже багато болю. Чому там так багато болю? А тому, що ми не живемо своє життя, тобто не живемо те життя, яке б ми хотіли жити. Від цього в нас починаються всякі депресії, страхи, які призводять до тривог, апатій та інших неприємних моментів. Отже, задайте собі це питання і дайте собі чесну відповідь на нього. Який в мене результат? Що у мене із самопочуттям? Що у мене з емоціями? Що у мене із стосунками? Що в мене з реалізацією? Та в кінці кінців, що у мене з грошима в цьому житті? Який в мене результат? Я ж такий класний, такий крутий, такий розумний. Так який же в мене результат? Цей результат – це результат роботи мого «я». Якщо цей результат не влаштовує, значить пора зняти корону, покласти її десь в сторонку на тумбочку і відкритися новому. В такому випадку настав час взяти відповідальність за своє життя в свої руки. Потрібно відкритися новим емоціям, новим знанням, почати роботу над собою. І це призведе до позитивних змін в нашому житті. Чи задумувались ви над цим питанням? Чи ставили ви його собі?